Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: утворення наступного і попереднього чисел в межах 11-20, суміжні числа, складання і розв'язування задачі за малюнком. Усно обчисліть вирази. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Напишемо рядочок числа 18. Між числами пропускайте клітинку. Зупиніть відео, доки будете писати. Відкрийте у підручнику сторінку 77. Номер 1. Пригадай, як утворюються попередні і наступне числа. Лисичка підказує. Наступне число утворюється додаванням одиниці. Попереднє число утворюється відніманням одиниці. Давайте поглянемо на зразок. 13. Якщо від 13 відняти 1, ми отримаємо попереднє число 12. А якщо до 13 додати 1, ми отримаємо наступне число 14. Давайте розглянемо, як утворюються попередні і наступні числа в межах другого десятку. Якщо до 10 додати 1, буде 11. Наступне число. 11 додати 1, наступне число 12. Наступне 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Якщо від 20 відняти 1, отримаємо попереднє число 19. 19 відняти 1 буде 18. Попереднє 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Номер 2. До кожного з чисел запиши попереднє та наступне. 14, 18, 16, 11, 19. Поглянемо на числовий промінь. Число 14. Якщо від 14 відняти 1, ми отримаємо попереднє число 13. Якщо до 14 додати 1, ми отримаємо наступне число 15. Зразок, як записувати завдання у зошит. 13, 14, 15. Запишіть зразок у зошит. Наступне число 18. Знаходимо його на числовому промені. Якщо від 18 відняти 1, ми отримаємо попереднє число 17. А якщо до 18 додати 1, ми отримаємо наступне число 19. Давайте запишемо у зошит. Записуємо 17. Ставимо кому, пропускаємо клітиночку 18, кома, пропускаємо клітиночку 19. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. 16. Попереднє 15, наступне 17. 11. Попереднє 10, наступне 12. 19. Попереднє 18, наступне 20. Номер 3. Назви числа, які пропущено. 15 і 17. Яке число стоїть між ними? Правильно, 16. 15, 16, 17. 18 і 20. Пропущено 19. 18, 19, 20. Далі завдання довиконуйте усно самостійно. Поставте відео на паузу. Номер 4. Усно склади задачу за малюнком. Запиши її розв'язання. Настя наллє сік ще в 3 стакани. Що можна дізнатися? Зупиніть відео та виконайте це завдання. Завдання 5. Запиши числа, які на 3 менші від зазначених на автомобілях. Давайте пригадаємо. На менше – це дія віднімання. На першому автомобілі число 7. 7 відняти 3 буде 4. Далі завдання довиконуйте самостійно. Записуйте числа через клітинку без коми. Поставте відео на паузу. Перевірте. 4, 2, 3, 7, 1, 0. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку 11. Номер 1. До кожного числа запиши попереднє число та наступне. Перше число 14. Уявляйте в голові числовий промінь. 14 відняти 1, попереднє число 13. 14 додати 1, наступне число 15. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Номер 2. Запиши пропущені числа. 15, 17. Пропущене число 16. Записуємо. 18, 20. Пропущене число 19. 11, 13. Пропущене число 12. 13, 15. Пропущене число 14. Завдання 3. Запиши пропущені числа, зафарбуй намистинки з номерами 13, 15, 17. Це завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу.
Номер 4. Заповни таблицю. Зменшуване, від'ємник, різниця. Це компоненти якої дії? Правильно, віднімання. Отже, ми будемо віднімати числа. Зменшуване 9, від'ємник 5. 9 відняти 5. Буде? Правильно, 4. Записуємо у відповідну клітинку. Зменшуване 9, від'ємник 2. 9 відняти 2. Скільки буде? 7. Зупиніть відео і довиконуйте завдання самостійно. Номер 5. Напиши на автомобілях числа, які на 3 менші від зазначених. На 3 менше означає треба відняти. Давайте поглянемо на зразок. 9 відняти 3 буде 6. Вам треба обвести цифру. 10 відняти 3. Скільки буде? 7. 3 відняти 3 – 0. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Номер 6. Завдання із зірочкою. Намалюй фігуру, якої не вистачає. На першому малюнку трикутник. У трикутника три сторони і три кути. Давайте порахуємо сторони наступної фігури. 1, 2, 3, 4, 5. На наступному малюнку п'ятикутник. 5 сторін і 5 кутів. Порахуємо сторони останньої фігури. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шестикутник. 6 сторін та 6 кутів. Що ми маємо? 3, 5, 6. Якої цифри не вистачає? Правильно, 4. Фігура, у якої 4 сторони і 4 кути, називається чотирикутник. Намалюйте чотирикутник самостійно. Зупиніть відео. Оберіть той смайлик, який показує ваш настрій після уроку. До зустрічі на наступному уроці математики.